Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з п'ятдесятого по п'ятдесят третій вірш. Вивівши їх за місто до Витанії, Він, Ісус Христос, підняв свої руки і поблагословив їх, учнів. І сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь. Якщо ми з вами подивимося на весь сюжет двадцять четвертого розділу, то ми з вами подивимося, що учні були дуже розчаровані і збентежені тим, що Ісуса Христа розіп'яли. Потім вони не вірили в те, що Він воскрес. І Ісус Христос починає їх навчати, роз'яснювати їм і показувати е, в Слові Божому, що саме так мало і статися. І ми бачимо, що вони зростають в розумінні Ісуса Христа, в розумінні сенсу Воскресіння Ісуса Христа, що це початок останнього Воскресіння, що Ісус Христос – перша людина, яка воскресла саме тим останнім Воскресінням, якого продовження ми з вами всі чекаємо, і це наша надія, що ми також воскреснемо разом з Ісусом Христом в прославлених тілах. Вони зростають в цьому розумінні саме Ісуса Христа, особистості Ісуса Христа, Божого плану щодо Царства Божого, яким чином вони розуміють все більше, яким чином смерть Ісуса Христа, Воскресіння Ісуса Христа, Вознесіння Ісуса Христа, потім перебування по правиці Небесного Батька, потім повернення на землю, яким чином всі ці події життя Ісуса Христа пов'язано їхнє життя і прихід Царства Божого на цю землю. І від цього розуміння життя Ісуса Христа і того, що Ісус Христос зробив задля того, щоб Царство Боже було встановлене на землі. Через те, що вони зрозуміли, наскільки через жертву та Воскресіння Ісуса Христа Царство Боже наблизилося до цієї землі, їх життя сповнюється радістю. Причина справжньої радості – це розуміння, хто такий Ісус Христос. Це розуміння, що Ісус Христос зробив в минулому, робить сьогодні і зробить в майбутньому, задля того, щоб ми з вами були в повноті Царства Божого, в повноті вічного життя, в повноті спасіння. Все це сповнює їх справжньою, великою, глибинною радістю, а також розуміння всього того, що Ісус Христос зробив, і ким Ісус Христос є, і які часи наступили через те, що Ісус Христос вже помер, вже воскрес, а для нас з вами Він вже навіть послав Духа Святого на цю землю, і ми очікуємо Його другого повернення, наскільки це сповнило їхнє серце хвалою Богові. Слово Боже навчає нас, що хвала віруючих людей, хвала людей, які знають Ісуса Христа особисто, їх внутрішня, сердечна хвала, хвала їх серця, прославлення їх серця дуже сильно відрізняється від прославлення Бога тих людей, які не знають Ісуса Христа. Скільки разів ми з вами чуємо фразу «Слава Богу» від людей, які взагалі не знають Бога, від людей, які не знають Ісуса Христа, від людей, для яких Ісус Христос може і відомий, але не є центром їх, їхнього життя. Може, ви помічали, що є багато невіруючих людей, які кажуть «Слава Богу» і кажуть влучно, тобто вони можуть навіть сказати, за що конкретно вони вдячні Господу, за те, що заробив гроші, за те, що це трапилося в моєму житті, за те, що Господь мені завжди допомагає. Я сьогодні слухала одну невіруючу, але дуже впливову людину в нашому суспільстві, і вона каже, мені Господь завжди допомагає, тому що коли я те, те роблю, Господь завжди мені дає наступний крок, людей, які мені будуть допомагати, відкриває можливості. І це так захоплює, коли людина каже так впевнено і хочеться її ще далі послухати, знаєте, як людину, якій завжди допомагає Господь. Але Слово Боже каже, що хвала віруючих людей, хвала людей, які знають Ісуса Христа, вона починається не з хвали про те, що ми з вами маємо в цьому житті, де нам Господь дав гроші, де Господь нам допоміг, де Господь зберіг, де Господь сприяв нашим планам, де Господь утримав нас від тієї чи іншої халепи. Таких прикладів може привести безліч і невіруюча людина. І так само вона буде права, що це Господь їй допоміг. Але тільки людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, тією вірою, єдиною тією вірою з багатьох вір в Ісуса Христа, через яку людина з'єднується з Ісусом Христом, вона перш за все хвалить Господа і не просто по формі, а саме від щирого серця хвалить Господа за тим, ким є Ісус Христос, що Він є царем, що Він є Спасителем, що Він є первосвященником. Тому що чим більше людина це усвідомлює, тим більше зміщується фокус її хвали. Тому що а, те, що зробив Ісус Христос задля нашого вічного життя і також робить задля нашого тимчасового життя, Воно набагато більше, ніж те, що ми можемо побачити. Тож Слово Боже нас навчає, щоб ми з вами не просто хвалили Ісуса Христа, не просто дякували Ісусу Христу, як дякують ті язичники, як дякують ті люди, які не знають Господа, навіть коли вони називаються християнами. А щоб ми з вами, перш за все, зростали в розумінні того найголовнішого, що зробив Ісус Христос, задля того, щоб ми мали вічне життя. Тому що вічне життя, повноту Царства Божого, Божу любов, Боже прощення, єдинство з Богом ми з вами отримуємо не через те, що купили продукти в супермаркеті, не через те, що у нас гарна зарплатня, не через те, що Господь нас зберіг від якихось конкретних е, подій, а через те, що Ісус Христос своєю смертю та своїм воскресінням забезпечив та забезпечує і вічно буде забезпечувати наше з вами вічне життя. Тож нехай наша хвала Господу не буде формальною, нехай наша хвала Господу буде надзвичайно глибинною. Для цього нам треба розуміти, бо немає справжньої хвали, немає справжньої радості, глибинної радості серця, глибинної хвали серця, коли ми з вами не зосереджені на тому, що зробив для нас Ісус Христос. І молитва «Отче наш», вона саме і починається з хвали Господу, з того, що ми молимося, щоб воля Божа була, щоб ім'я Боже святилося, щоб Царство Боже прийшло на цю землю. І це нас навчає, що це має бути найголовнішим в нашому житті, це має бути якорем, центром нашої свідомості, нашого розуміння, а через це це стане і центром і нашого емоційного життя, і наших рішень, нашої волі, нашого повсякденного життя. І через це наше життя буде ставати не таким, як життя цього світу. Тому що в цьому світі люди зосереджені тільки на тимчасовому, тільки на тому, що цінить цей світ. Гроші, успіх, освіта, відпочинок, статус, слава і так далі. А Слово Боже нас закликає, щоб ми з вами через розуміння Ісуса Христа від всього серця прославляли Ісуса Христа, розуміючи, що Він викупив нас. І чим більше ми будемо зростати в розумінні того, від чого Він нас викупив, і як це тяжко йому дісталося, і як це змінило наше майбутнє і наше теперішнє, нас, віруючих в Ісуса Христа. Бо для того, щоб Ісус Христос змінив життя, треба повірити в Ісуса Христа.
Це буде сповнювати нас справжньою хвалою і справжньою глибинною радістю. І ця радість, і ця хвала, вона буде надихати усе наше життя, вона буде допомагати нам прожити навіть тяжкі часи. Але те, що Ісус Христос зробив задля нас, воно дає нам надію, воно дає нам впевненість, воно дає нам сили, тому що ми завжди в руках Ісуса Христа, який постраждав за нас і тримає кожного з нас в своїх руках. Саме для цього ми з вами щодня читаємо Євангеліє від Луки разом, тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався, підписатися на цей канал, тисніть на дзвіночок, коментуйте, ставте вподобайки, діліться цими відео задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа і через Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай Ісус Христос благословляє кожного з вас розумінням самого себе.